Останні перемішування і макарони з м'ясом готові. Тим часом у сусідній каструлі закипає чай. Нехай ми не звикли готувати такі страви до святкового столу, але для безхатченків вони стануть справжньою різдвяною вечерею. Харчі та гроші для організації святвечору рівненські пластуни збирали протягом тижня. До справи долучилися чимало небайдужих рівнян, переважно молодь.
Нам вдалося зібрати крупи кілограм там 70, тушонки 10 банок, цибуля, морква, там, ось, масло було, олія, яйця.
В притулку для тимчасового проживання зібралися представники різних районів нашого краю. Декому тут ще немає і 40. Взимку у притулку облаштували пункт обігріву, тож до постійних мешканців додалися охочі перезимувати. Головна умова – дотримуватися правил та не зловживати алкоголем.
В комнатах в них телевізор, будь ласка, дивіться телевізор, там читають пресу, будь-що. На сьогоднішній день проживаючих 29 чоловік. 4 в нас в кімнаті обігріву, які пройшли медогляд.
У притулку ініціативі пластунів зраділи, адже тут подібні заходи не влаштовували вже давно. Організатори різдвяного вечора вивісили на вході до центру оголошення. Завдяки йому за святковим столом зібралися не лише вихованці закладу, а й інші безхатченки. Починається святвечір з різдвяної служби. Священники завітали до безпритульних, аби нагадати їм про день народження Божого Сина. Мовляв, перед батьками Ісуса багатий люд також грюкав дверима. Радять не зневірюватися у людях та їхній доброті. Коли просять безхатченків допомогти онкохворим дітям, ті не скупляться кинути до скриньки свої останні гроші.
Сьогодні, в день Різдва Христового, всі ми, християни, мали б задуматись також і над тим, а як ми служимо ближньому, особливо людям, які мають певні потреби, певні обмеження, які є покинуті, самотні, які є хворі. Нам дуже цього не вистачає.
У кожного з них своя історія. Одним через борги довелося продати житло, інші повернулися ні з чим за тюремних мурів. Цим людям бракує підтримки, захисту та віри, що вони комусь потрібні. Тепло, вечеря та відчуття свята – так мало їм треба для щастя.
Дякую за обід, за те, що нас накормили, що не забувають оті, що бездомні, от, по любих причинах там осталися без квартири. Дякую.
Щоправда, є в безхатченків прохання, аби про їхні потреби згадували не лише на свята, а й у будень. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».